На дорозі за кермом автомобіля кожна секунда може стати вирішальною, адже від того, наскільки швидко водій зреагує на обставини, залежить життя людей. Країна порад з'ясувала, швидкість рухів водія напряму залежить від його посадки. Проте, як налаштувати крісло під себе, дивіться далі. Спершу відрегулюємо сидіння по горизонталі. Для цього відкиньте спинку назад, повністю витисніть зчеплення і підсуньте крісло так, щоб нога залишалась трохи зігнутою у коліні. Це дозволить натискати педалі зчеплення і гальма з максимальною швидкістю. Тепер виставляємо спинку. Візьміться за кермо повним захватом у найвищому місці. Вільною рукою підженіть спинку так, щоб вона впритул притискалася до спини. Повний контакт тіла зі спинкою сидіння дозволяє не тільки швидко працювати руками, а ще й відчувати весь автомобіль. Що стосується керма, то воно не повинно затуляти дошку приладів. Відстань до керма має бути такою, щоб ви могли покласти на нього зап'ястя. Якщо уявити замість нього годинник, то руки мають лежати на другій і десятій годинах. Висота сидіння теж налаштовується індивідуально. Новачкам часто хочеться піднятися якомога вище, щоб добре бачити ніс авто. Але за високої посадки дзеркало заднього виду затуляє половину обзору і доводиться визирати з-під нього, аби побачити знак чи пішохода. Тому не захоплюйтесь. Основні параметри виставлено, випробовуємо на зручність. Для цього пристебніться паском безпеки, ліву руку покладіть згори на кермо, а правою увімкніть дальню передачу. Якщо ваша спина не відривається від спинки, все правильно. Залишилось тільки впевнитись у тому, що в дзеркалі заднього виду ми повністю бачимо заднє скло, а в бокові нам видно бік автомобіля та сусідню смугу. Як бачите, налаштувати робоче місце водія зовсім не складно, а правильна посадка за кермом забезпечить вам комфорт і впевненість. І на додачу ще й ті долі секунди, яких так часто не вистачає, щоб уникнути зіткнення.